Запам'ятайте цей момент, йому ціну ви знаєте. Тепер в руках важливий документ ви бережно тримаєте.
Випускники, сьогодні на вашу адресу лунатимуть безліч найкращих компліментів і найцінніших побажань.
Сидять гурточком гості урочисто, про нам ваші долі певно гомонять. І, мабуть, у хвилину цю урочисто слова напуття хочуть вам сказати.
І першою слова хоче вам сказати ваша перша вчителька Бондар Тетяна Олександрівна.
Дорогі мої діти, дорогі любі мої випускники, так швидко проминуло десять років, і ось уже ви стоїте на шляху дорослого життя. Мені так хочеться, щоб у вас у житті все склалося дуже-дуже добре. Будьте сильними, будьте мужніми, ви завжди були дружнім класом, творчим, і тому оце проносіть усе життя. Хай завжди на путі вам зустрічаються тільки хороші і добрі люди. Я вас люблю, будьте щасливими.
Слово для привітання надається директору дитячого будинку Магницькій Тетяні Григорівні.
Шановні гості, шановні батьки, друзі, сьогодні у наших дітей свято. Дуже багато побажань, дуже хороших слов було сказано. Сьогодні так названа щасливої дороги вокзал прощання. Але який же вокзал без валізи? Ми одержали подарунки, ми одержали знання, свідоцтва, а куди їх складати? Тому я хочу сьогодні вам в дорогу, для того, щоб вам складати ваші знання, речі, подарувати валізи. Будь ласка, допоможіть мені. Кожному валізу. Ми вам даруємо свою, щоб у вас у кожного була своя постіль. Будь ласка, вручаємо. Я дякую вам, вчителі, що ви наших дітей зробили найкращими, найкраще дали їм знання. І е, дозвольте мені, Алевтина Василівна, вручити вам, подякувати за найкращих дітей.
Ви знаєте, у нас в нашій школі також є традиції. І вже традиційно стало, що кожного разу на випускний вечір до нас приїжджає директор благодійної презентації організації Київський центр дітей та молоді Баштовий Богдан Юрійович.
Присутствующие. Ребята, э, очень многие хотели к вам сегодня приехать, к сожалению, не все смогли. Огромное вам э, привет и поздравления от всех сотрудников и воспитанников двенадцатого интерната в Киеве, которые э, очень многие годы с вами дружат. От э, ребят из Ионинского монастыря, э, Иры Куценко и всех остальных. И очень-очень многих, которые сегодня душой с вами. Э, Ребята, мы, конечно же, приехали не с пустыми руками, мы приготовили для вас небольшие подарки. Но, знаете, э, к сожалению, не то, что хотелось бы вам дать, э, это не купишь за деньги. Э, к сожалению, нельзя купить счастье, нельзя купить здоровье, нельзя подарить вам удачу. Э, но мы надеемся, что все это у вас будет. И э, я надеюсь, что рядом с вами всегда найдутся верные друзья, которые в трудные минуты вас поддержат. И мы всегда готовы вас поддержать, если в этом будет необходимость. Э, мира вам, мира всем нам, э, добра и всего самого хорошего.
А зараз слово для привітання надається депутату Херсонської міської ради Маркелії Еліку Русланівні.
Прежде всего я хочу низко поклониться директору детского дома, учителям, директору школы. Большое вам спасибо за ту любовь, которую вы подарили нашим детям. Огромное спасибо за то, что они у вас такие прекрасные дети. Деточки, а теперь я хочу обратиться к вам. Мы с вами уже давно знакомы, мы с вами, я могу сказать, хорошие друзья. Да? Я хочу вам пожелать, чтобы вы в жизнь шли добром. Никогда не обижайте ближних, идите в жизни любовью и только добром, и тогда Господь Бог вам всегда протянет руки. Любите вашу Украину, любите ваших учителей, любите всех тех, кто подарил вам и научил вас вот тому, чего вы сейчас знаете. Ребята, я вас очень сильно люблю, крепко-крепко обнимаю, целую и всего самого хорошего желаю.
Слово надається бабусі Насті Зав'ялової Ларисі Іванівні.
Милые мои ребята, я вам желаю мудрости и терпения, чтобы вы каждый день радовались прожитому дню, чтобы на вашем пути встречались добрые, отзывчивые, ласковые люди, и чтобы вы им благодарили тем же самым, чтобы вы любили и были любимы. Будьте счастливы!
Дорогі випускники, наші вчителі запрошують вас на останній шкільний урок.
По рельсам лежит, навстречу ничем, пытаясь догнать это облако, что где-то там в высоте. Мир на ладони твоей, в городах без огней, он дышит невесомой свободой, как будто бы пух тополей. Ты сегодня здесь, а завтра ветру тебя искать, может быть, хоть он тебя найдет. Что-то можешь обрести, а что-то потерять, это все кому как повезет. А вас увозит поезд, далеко вас увозит поезд.
Добре проїхали. Пам'ятайте, що головне в житті – обрати правильну колію.
Сісти в свій вагон.
Мати славних попутчиків.
Самим бути машиністом свого потягу.
Добру путь!